Пасічну патрулює місцева народна дружина. Ініціатива щоденного дозору за криміногенною ситуацією в мікрорайоні надійшла від його мешканців. Ідею підхопили громадські активісти, і вже 3 місяці поспіль триває патрульний пілотний проект під назвою «Збережи свій дім».
Стикнулися мешканці з тою проблемою, що підвищився рівень правопорушень в мікрорайоні, причому підвищився він дуже суттєво. І десь коли ми проаналізували, чому так сталося, то перше наше дослідження показало, що на такий великий мікрорайон, як Пасічна, насправді є тільки один наряд працівників органів внутрішніх справ. Ну чому так? Напевно, причини об'єктивні, тому що багато працівників все-таки перебувають в зоні проведення антитерористичної операції.
Тож пересічні громадяни від студентів до пенсіонерів взялися допомагати правоохоронцям патрулювати неспокійні вулиці. Наразі Пасічнянський штаб дружинників налічує близько півсотні добровольців, кажуть організатори ініціативи. Чергування відбувається з 21 години до півночі.
Ми ставимо перед собою такий принцип: не Україна для нас, а ми для України. Тобто, що ми, як її громадяни, молоді, можемо запропонувати для того, щоб, ну, принаймні забезпечити лад і спокій в тилу, коли в нас є така небезпека, як зовнішня інтервенція. Ми працюємо в тісній співпраці з працівниками міліції і власне, наша робота полягає не в запобіганні, а, власне, в недопущенні самих правопорушень. Ми працюємо на випередження.
Практику подібних чергувань варто поширити в інших спальних мікрорайонах Івано-Франківська, переконані громадські активісти. На презентацію громадської ініціативи пасічнянські дружинники поділилися власним досвідом нічного патрулювання. Ольга Цьома, Ігор Духович. Новини на вежі.